Зменшити споживання енергії на дев'ять відсотків і збільшити потужності відновлювальних джерел енергії вчетверо – це завдання українських енергетиків до дві тисячі двадцятого року. Нині в Державному агентстві із енергоефективності розробляють стратегію розвитку галузі. Роблять це спільно із європейськими фахівцями і в рамках кількох міжнародних проєктів. На тепер експерти радять зосередити увагу на житловому секторі. Там левова частка енергії до споживачів не доходить. Зміни також мають стосуватися громадського транспорту і промислових підприємств.
Менше споживати і більше економити – енергетичне марнотратство штовхає українців в економічну прірву і залежність від імпортних енергоресурсів.
На самом деле, хоть и, и, и тренд по энергоемкости вэ вэ пэ, он все-таки, ну, хороший, он, энергоемкость вэ вэ пэ падает за последнее время, но проблем еще много.
Позитивна динаміка через розвиток відновлювальних джерел енергії. За два роки їхні потужності збільшилися у кілька разів. Вперед пішла вітроенергетика. Завдяки їй цьогоріч заощадять понад сто мільйонів кубометрів газу. Але заощаджену енергію варто раціонально використати. Сфера Ж К Г з'їдає до сімдесяти п'яти відсотків енергоносіїв. З них левова частка гріє атмосферу, а не оселі.
Багато будівель до дві тисячі п'ятдесятого року буде ще в експлуатації. Поряд з цим ми бачимо, що дві тисячі тринадцятого відбувалося збільшення житлових площ. Збільшення триватиме і надалі. Тож, коли ми говоримо про довгострокові стратегії зведення будинків, треба урахувати. Це важливо.
Модернізувати українські оселі і відмовитися від радянських норм теплозбереження – це перше, що мають зробити українці. Утім, кілька років країна залишається на тому ж місці, констатують експерти, проаналізувавши українське законодавство.
В Україні на сьогодні діє базовий законодавчий акт про енергозбереження. Фахівці знають, що він є дійсно базовим, в ньому визначені загальні засади енергозбереження, і на сьогодні його положення, безумовно, потребують оновлення.
У вітчизняному агентстві з енергоефективності проблему визнають. Торік розробили стратегію розвитку галузі до дві тисячі тридцятого року. На тепер документ потребує оновлення. До її обговорення долучилися і представники Міжнародного енергетичного агентства.
Стратегія на дві тисячі тридцятий рік, вона ще не розроблена. І в зв'язку з тими подіями, які відбулись нещодавно, її треба передивитися. Навіть у той час, коли її приймали, їй вже не вистачало компонентів енергоефективності і заходів з енергоефективності. Ще тоді вона запізнювалася, а сьогодні вона застаріла.
Зменшити споживання енергоносіїв на дев'ять відсотків і збільшити присутність відновлювальних джерел енергії чи не учетверо українці повинні до дві тисячі двадцятого року. Це зазначено і в угоді про асоціацію з Є С. До реалізації цієї стратегії в уряді обіцяють залучити європейських фахівців. Результати обговорять на громадських слуханнях вже до кінця цього року.
Обидва плани робилися по, за європейськими шаблонами.
І що стосується плану з енергоефективності, то тут заходи прописуються в таких найбільших секторах, як будівництво, житловий це сектор, громадські будови, це промисловість, транспорт.
Ціна питання – трильйони гривень. Сума для українського бюджету завелика. Відтак розрахунок на закордонних інвесторів. Для них вже готують привабливі пропозиції. Обіцяють пільги і зелене світло.